Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми розпочинаємо 48-му сесію 8-го скликання Вишнівської селищної ради. Присутні 13 депутатів, кворум є. Сесію можемо розпочинати.
Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
48-й сесії селищної ради беруть участь Коваль Алла Олександрівна, виконуючий начальника фінансового відділу, Пушкаренко Вікторія Миколаївна, начальник відділу земельних відносин, і Прокопчик Аліна Васильівна, начальник служби справ дітей. Шановні депутати, на розгляд 48-ї сесії виноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Є якісь когось пропозиції? Нам необхідно обрати секретаря. Хто кого пропонує?
Наталія Васильівна.
Білоус Наталія Васильівна. Проти нема нікого? Так, переходимо далі. На розгляд сесії нам необхідно розглянути 11 питань. Всі питання вам роздані, і питання були розглянуті на постійній комісії. Я пропоную вже без доповіді по першому питанню. Прямо голосуємо
Да.
про затвердження звіту щодо виконання бюджету Вишнівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Голосуємо. Проти нема нікого?
Нема.
Утримався? Нема. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 20.12.24 року. Нема? Проти нема нікого?
Нема.
Проти, утримався.
За.
Третє питання. Про внесення змін в положення про службу у справах дітей Вишнівської селищної ради. Проти, утримався.
Проти нема. За.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради про утворення та затвердження структури виконавчого комітету Вишнівської селищної територіальної ради Кам'янського району.
Проти? Нема нікого? Утримався. П'яте. Це пішли вже в нас земельні питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель. На комісії розглянули, заперечень немає. Проти нема нікого? Проти, утримався. Так, рішення прийнято. Переходимо до слідування. Надання Вишнівській селищній ради дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Також розглянули на комісії. Заперечень проти нема нікого? Проти, утримався. Так, слідуюче. Про облаштування простору вшанування пам'яті полеглих захисників України Вишнівської селищної територіальної громади. Розглянули дане питання. Проти нема нікого? Проти, утримався. Так, до слідуючого. Про перенесення розгляду заяви Підлісняк в наданні дозволу на продаж земельної ділянки. Також дане питання розглянули. Проти? Проти нема нікого? Утримався. Так, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Удріс. Проти нема нікого? Проти, утримався. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Джміль. Проти? Утримався? Нема нікого? І останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Пушкаренко ВЛ. Проти? Утримався? Нема. Нічого не пропустив?
Нічого.
Так. Дивіться, всі питання ми розглянули. Включай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую депутатам за плідну роботу.